Привіт, друзі! Ви на каналі KREDENS, і з вами я, Саша. Дуже часто мене питають про те, як обрати каву для дому. Зазвичай я відповідаю: зверніться до бариста в кав'ярні. Але якщо ви не хочете йти в кав'ярню, а просто хочете замовити каву, то я сьогодні розповім вам, як обрати саме ідеальну пачку для вас. Для початку, що ми звертаємо увагу, на пачці завжди має бути назва, країни походження і також метод обробки, висота орощування і сенсорний профіль, який склав Q-Grader під час оцінки на каптестінгу цього зерна. Чим більш детально розписана інформація про каву, тим зазвичай більш якісне буде це зерно. Тож, коли ви хочете готувати каву вдома, залежить завжди від того методу, в якому ви будете готувати. Для чашки я завжди раджу обсмажку під еспресо. Трошки більш обсмажена кава, темніша, краще карамелізовані цукри, буде більш насичений смак. Якщо ж ви будете готувати якісь інші методи, умовно ві шістдесят, френч-прес, я раджу брати каву обсмажку під фільтр. Це буде більш світла обсмажка, яка буде мати комплексну кислинку, солодкавість і низьку гірчинку в смаку. Так ви зможете насолодитися цим букетом аромату і смаку. Я таке порівнюю як кавове вино. І для такого ви можете звертати увагу, на кожній пачці має бути написано «обсмажено під фільтр». Також існує ще омні-обсмажка. Омні-обсмажка – це вона підходить і для фільтру, і для еспресо. Також на кожній пачці є написано оброб, метод обробки кави, на який треба детально звертати увагу. Умовно, натуральна обробка, вона буде мати більш таке щільне тіло, солодкий смак і нижчу кислотність, і низьку гірчинку. Також є митий washed процес обробки, він буде мати такий комплексний кислотніший смак, особливо в Кенії, де є більша кислотність в ґрунті, і це найкислотніша кава в світі. Також ви можете зустріти анаеробні процеси, це ноти алкоголю. Дуже поширено відчувається умовно в анаеробному Гондурасі коньяк. Тож ви можете відштовхуватись також від цього. Є безліч різних методів обробок, я назвав три основних: натуральний, митий та анаеробний. Ви можете зустріти його в будь-якій кав'ярні чи в інтернет-магазині цієї кав'ярні. А, тож, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть нам коментарі, що б ви ще хотіли почути більш детально в моїх розповідях про каву. І до зустрічі в нових відео.